Усіх вітаю, друзі! Ви на каналі BrickONE, і я вже з нетерпінням чекаю того, як ми розпочнемо наше відео, тому що LEGO показали нам нову серію, тобто представила набори із нової серії LEGO DREAMZZZ. Я вже подивився, так переглянув набори, це прикольно, це дуже класно, дуже цікаво. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Також підписуйтесь на мій новий канал, де я викладаю свої LEGO саморобки. В описі буде посилання на мій новий канал. І також я проводжу конкурс, де розіграю набір LEGO Minecraft. Тому шукайте відео з розіграшем та виконуйте умови. А ми переходимо до LEGO DREAMZZZ. Так, отже, друзі, LEGO DREAMZZZ. І перший набор, я так розумію, що наборів маленьких самих по собі, ну це один із найменших, таких прям маленьких наборів немає. Тут, хоча, може, це і маленький, мені здається. Тут, по суті, одна фігурка і така додаткова ще фігурка. Я так розумію, як я бачу з наборів, це у нас Dreams, сни, мрії, сни. Тобто це все, що не може відбутися в реальному світі, але ви можете це все нафантазувати. І ось ці набори дають нам таку можливість, тому що так як я бачив з фотографії інструкцій, то ви можете, коли збираючи набір, піти по двом, наприклад, шляхам. Можна зібрати одну модель, другу, як в Creator, тільки трішки по-іншому. Досить цікаво, незвично. Я думаю, що обов'язково якийсь я набір собі придбаю і покажу вам. Тому ось так, давайте дивитися безпосередньо самі набори. І перший набір у нас ось такий кролик і войовнича така дівчина. Ось так вона виглядає, дуже класно виглядає фігурка, прям супер. Круті принти, круті взагалі деталі, взагалі меч супер просто. Ось такі, думаю, тут на кожен смак собі знайде деталі у цій серії. Прикольний сам кролик, досить цікаві деталі. Загалом дуже цікаво, от реально, дуже цікаво. Це реально набори для гри, я думаю, тому що, ну, на полицю таке я не знаю, чи поставиш, ну, хтось і поставить обов'язково, але ці набори будуть застосовуватися для гри. Тому, ну, взагалі, супер, супер, давайте дивитися далі. Далі у нас ось такий робот, який атакує якийсь ось такий неземний об'єкт, який вкрав заручника якогось. Тобто це, я так розумію, сон чийсь, і де ви рятуєте когось. Тобто у нас ось такий є робот прикольний, класні зелені прозорі деталі, оцей трансгрін. Дуже прикольні. Взагалі ось ця деталь, то теж взагалі щось таке нереальне. Прикольний набір, теж який малий і максимально для гри, тому що ти керуєш роботом, від тебе тікає ось такий, і дві фігурки у нас. Так, ще одна фотографія, ось ще з такого ракурсу. Цікаво, цікаво. Класні принти, класні фігурки, взагалі просто супер. Дивлюся, що обидва набори у нас ось якась ось така, типу, піщаний годинник якийсь, тобто якийсь час нам дається на якесь завдання, можливо. Давайте дивитися далі. Так, далі у нас якийсь нічний монстр, я думаю, такий із снів, кошмарів, де ви теж рятуєте заручника, який сидить всередині монстра. Прикольно, дуже класні молди, прикольні деталі. Взагалі, мені дуже подобається. Класні набори, прикольні. Далі давайте дивитися. Так, ось у нас фігурки, волосся, супер. Класно, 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 класно. Давайте далі. Вау! Ось це набір взагалі супер. Дивіться, який набір. Так, тут у нас вже більше фігурок. Тут у нас 1, 2, 3, 4, 5, тобто 3 такі прям повноцінні фігурки і дві додаткові. Прикольні нові якісь чудики такі, дивіться, ось вони. Це теж, я так розумію, як фігурка рахується, тому що він ось тут є якийсь захисник чи помічник. І сам фургон черепаха взагалі суперовий. Що сам по собі фургон, я бачу, що можна відсипити ці ноги, і буде просто фургончик отакий класний. Блін, ну це реально крутий набір, мені дуже сподобався. Класний набір. І теж я так бачив, що можна зробити два варіанти. Дивіться, набір мечів ось таких. Класно, молди нові, мечі, прям супер. Взагалі, мені дуже подобається. Давайте далі дивитися. Чекаю, що там далі. Так, далі у нас ось такий кінь теж. Ага, тут у нас є ось такий, я так розумію, антигерой, не антигерой, навіть злодій. Такий якийсь король-відьмак. Дивіться, який вау, круто, круто взагалі. Тут у нас головна героїня ось така дівчина. Теж у нас заручники є. І ось такий тут якість не сильно гарна. Ось такий прикольний у нас король якийсь на своєму коні. Прикольно, після драконів отакий кінь досить. Після драконів ніндзяго цей кінь взагалі, ну прям виглядає дуже класно, дуже по-свіжому.
Класно, класно. Так, давайте дивитися далі. Далі у нас, так, крокодил, так. Крокодил, мотоцикл. Ага, ось так звідси можна краще розгледіти. Так, хто тут хороший, хто поганий, важко розібратися. Напевно, це поганий, я так розумію, це типу якась фракція, вони всі об'єднані чорно-рожевими тонами. Якісь приспішники того якогось короля. І ось такий крокодил. Ну, бачите, тут всюди ось такі деталі круглі різних кольорів. Ось ця деталь теж уже другий раз зустрічається. Цікаво, ага, це ще й машина. Прикольно взагалі, дивіться, це машина, яка перетворюється в крокодила. Дуже цікаво. Можливо, можна буде і крокодила зібрати, і машину, тобто тут на ваш вибір. Так, далі у нас вже будівлі йдуть. Дуже цікаво. Це в нас ферма, я так думаю, якась така, що тут у нас протистояння немає. Це якби такий затишний куточок, місце снів, де у нас відбувається відновлення наших героїв. Прикольний олень, взагалі суперовий. Такий казковий, казкові квіти, дерева взагалі. Це ж можна дерева з цих деталей робити. Вау! Круто, ось таке синє дерево, кактус і ось такі прикольні чудики. Класний набір. Так, можливо, нам покажуть його позаду. Ні, не показують. Конюшня, типу, напевно, стайня. Дивіться, які ось гарні дерева. Взагалі, клас, супер. Взагалі, це щось свіже, реально нове. Мені дуже подобається. Так, далі у нас зореліт. Зореліт. Дуже цікаво. Дивіться, скільки деталей. Я думаю, звичайно, що це наклейки. Проте, за такий запринтований, взагалі, досить багато якісь гармати у нас тут. Тут якісь, ну, багато ось цих таких злодіїв. Ага, тобто це не тренувальний цей, це він, я так розумію, злий. Цікаво, ну, цікаво. Взагалі, набори, ти дивишся і не розумієш, що тут відбувається, що тут буде, які події відбуваються, чи який сюжет цих наборів. Цікаво, гарно і вражає. Вражає. Так, у нас тут з'являється ось такий космонавт, його ще не було. Ага, і ось такий у нас дядько дорослий з'являється. Цікаво, ще один герой. Далі, о, ого, ось це теж взагалі... А, ось дивіться, тут в меншій копії є ось такий злий персонаж, що був у нас там в більшому розмірі, це в нас менший. І ось така вежа у нас, яка, я так розумію, така вежа-захисниця, там, де вони відбиваються від атак ось цієї фракції. Я навіть не знаю, деревний будинок такий класний, багато деталей, багато насичений, дерева сині, взагалі супер. Просто купа деталей для дерева. Ну, прям я от дивлюся, мені дуже подобається. Дуже гарно. І коштувати, напевно, він буде досить, досить багато. Ось ще все, що в нас в наборі йде, дуже багато різноманітних деталей і різноманітних дрібниць. Це класно, взагалі. Дуже класні набори для подальшого перероблення в якісь нові моки. Так, далі у нас корабель нашого антагоніста. Так? Ось такий корабель, такі самі крила, як і коня, тільки це у нас уже акула. Теж у нас в'язниця в кожному такому наборі є. І, я так розумію, герої, які у нас визволяють заручників. Гарний набір. Гарний набір, взагалі дуже класно, дуже класно деталізований. Ну, що ще сказати, прям супер. Фігурку хочеться розглянути, але ми пізніше трішки подивимося на неї ближче. Так, ось цей набір, ось всі фігурки, які у нас тут є. Ось він. Подивіться на цей меч, подивіться на цю корону. Прям супер. Око, <laughs> прям око Саурона. Так, далі дивимося. Так, далі у нас ось такі будиночки. Будиночки, які ми можемо зібрати, наче я не помиляюсь. Ага, вони, наче їх можна один на одного скласти. Там якось так було, я бачив ще якусь фотографію, де можна було скласти їх один на одного, тобто зробити високий. Це якісь смурфи чи щось подібне. Ну, такий народ якийсь вигаданий, який допомагає нашим героям. Гарний маленький набір з гарним поєднанням кольорів і цікавими деталями. Так, це якась кузня, так, пекарня і будиночок. Так, далі. А ось і вже герої. Так, набори ми подивилися. <clears throat> А ось і набори і деталі. Всі наші персонажі. Так, бачимо, що їх всіх об'єднує ось такий елемент. Це якийсь пісочний годинник. Це в нас, я так розумію, гонщик, який був на автомобілі крокодилі. Далі у нас ось цей хлопчина, який був і на роботі, і, ну, коротше, досить часто в нього олівець, я бачу. Прикольно, взагалі, дивіться. Це якась деталь нова чи як? А ну, давайте ще раз заглянемо, де він був. Як його виконували. Ага, ну він з деталей зроблений, тут уже фотка така, але прикольно. Гарно виглядає, класно. Далі у нас ось така лучниця, теж класний колір, суперова зачіска. Ну, взагалі, фігурки класні. Мені подобаються. Далі в нас, ага, ось один із протилежної фракції злих. Капітан Крюк якийсь з арбалетом та крюком замість однієї руки. Капелюх взагалі суперський. Ну і взагалі фігурка дуже класна. Так, далі у нас, ага, ось ця дівчина у нас з мечем, яка зустрічалась в першому наборі, який ми дивилися. Так, короля я не побачив в наборах, але думаю, він там був десь. Так, далі у нас бабуся з черепашкою. Так, це, напевно, якась берегиня, яка там матір, яка їм допомагає і дає поради. Далі в нас, ага, мавпа у нас космонавт, ми вже бачили її на зорельоті. І далі в нас ось наш головний злодій, такий ось антагоніст. Класний в нього меч спис, ще щось в руці, ну, суперова фігурка. Я думаю, що багато хто захоче її собі до колекції. Так, і ось остання фігурка, це у нас ось такий дядько. Думаю, наставник теж якийсь такий, в них якась фракція часу, типу <laughs> такого. Ну ось і все, ми подивилися, друзі, всі набори. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу наборів, який вам більше всього сподобався, друзі. Але LEGO нам насипало дуже багато новинок, тому я буду ще ділитися з вами новинками там по іншим темам. Друзі, обов'язково підписуйтеся, переходьте за посиланням, підписуйтесь на другий мій канал, де я випускаю нові саморобки. А наразі у мене все, друзі. До нових зустрічей у нових відео. Всім бувайте!